Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання Financial Times із посиланням на очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова стверджує, що може відбутися наступ російських збройних сил на західному напрямку Луганської області. Видання вважає, що такий наступ російської армії може відбутися протягом наступних десяти днів. І ця інформація підтверджує попереднє свідчення українського міністра оборони Олексія Резнікова, який підкреслював, що російські збройні сили готуються до нового наступу на українські позиції. Наступ в районі Донбаса є логічним не тільки з воєнної, але й з політичної точки зору. Адже, як відомо, рік тому, майже рік тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав так звану спеціальну воєнну операцію проти України, мотивуючи це насамперед визнанням так званої незалежності фейкових Донецької і Луганської народних республік. Володимир Путін тоді підкреслив, що Д Н Р і Л Н Р визнаються у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України. Тобто так, як вони були проголошені у своїх фейкових конституціях. І таким чином російський президент розпочав цю спецоперацію нібито виключно для того, щоб відновити територіальну цілісність Донецької і Луганської народних республік, незабаром анексованих Російською Федерацією. Про те, що російські війська мають потрапити до Києва, до Чернігова, до Сум, до Херсона, до Запоріжжя, тоді немов би і мови не було. Хоча відразу після рішення Володимира Путіна розпочати спецоперацію, російські війська, як відомо, розпочали наступ практично по всіх напрямках, сподіваючись знищити українську державу і створити у Києві маріонетковий уряд на чолі із зрадником Віктором Януковичем. Однак після того, як путінський бліцкріг зазнав поразки, російський президент вирішив зосередитися саме на Донбаському напрямку, щоб принаймні до річниці спецоперації у Москві могли оголосити, що територіальна цілісність нових суб'єктів федерації Донецької і Луганської областей є відновленою. До речі, варто нагадати, що коли у прес-секретаря президента Росії Дмитра Піскова запитали, у яких кордонах увійшли до складу Російської Федерації так звані нові суб'єкти, очільник кремлівської прес-служби підкреслив, що Донецька і Луганська народні республіки увійшли в своїх адміністративних кордонах. А от щодо території Херсонської і Запорізької областей потрібно порадитися із населенням. Таким чином, у Кремлі практично з перших днів допускали, що ситуація навколо так званих Д Н Р, Л Н Р має закінчитися саме необхідністю створити ці суб'єкти Російської Федерації, псевдоприєднані, у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України.
А от щодо Херсонської і Запорізької областей можна і почекати. Таким чином, можна бути впевненим, що Росія і надалі буде застосовувати зусилля щодо виконання цієї політичної цілі. Бої під Бахмутом, під Вугледаром, під Соледаром переконують у точності такої версії. Втім, звичайно, зараз багато що буде залежати від того, якими будуть постачання західної воєнної техніки для українських збройних сил. Якщо це постачання відбудеться оперативно, якщо українські збройні сили отримують для свого озброєння не тільки німецькі танки, але й американські винищувачі, можна буде сподіватися, що весь Донбас буде звільнений українськими збройними силами, і питання виходу російської армії на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей відпаде саме собою. Але для цього, звичайно, потрібні більш серйозні зв'язки між Україною і Заходом, ніж навіть ті, що є сьогодні. З цієї точки зору символічним є запрошення голови Європейської ради Шарля Мішеля, яке він відправив українському президенту Володимиру Зеленському бути присутнім на саміті Європейського Союзу. Якщо Зеленський дійсно з'явиться на цій зустрічі, це буде ще один важливий крок до європейської інтеграції України, хай і символічний. Після недавнього саміту Україна-Європейський Союз у спостерігачів залишилося враження, що у Брюсселі продовжують підтримувати саму ідею європейської інтеграції України не як символ, а як практичну роботу, яку Україна має виконати. Звичайно, зараз про якийсь пришвидшений вступ України до Європейського Союзу мови не йде. Україна має насамперед закінчити воєнні дії, відстояти свій суверенітет і відповідати тим стандартам, які потрібні для будь-якої країни, що вступає до Європейського Союзу. Однак, якщо Україна збереже кандидатський статус, який був виданий їй авансом у перші місяці російської агресії, це вже буде великим досягненням для держави, яка хоче приєднатися до європейської сім'ї. Під час саміту у Києві і голова Європейської ради Шарль Мішель, і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн якраз і називали Україну частиною європейської сім'ї. Якщо Володимир Зеленський буде учасником саміту Європейського Союзу у Брюсселі, це ще раз підтвердить, що Україна навіть до свого вступу до Європейського Союзу стає членом європейської сім'ї. І країни-члени Європейського Союзу серйозно налаштовані щодо продовження європейської інтеграції України. І це серйозний сигнал на адресу російського президента Володимира Путіна, що з Україною не буде так, як з Туреччиною, яка знаходиться у стані кандидата в члени Європейського Союзу упродовж багатьох десятиріч. Зараз про Туреччину, звичайно, говорять зовсім з іншого трагічного приводу. Величезний землетрус в цій країні призвів до смерті тисяч людей, і кількість загиблих може збільшуватися з кожною годиною. Слова солідарності з Туреччиною та його народом звучали практично з усіх усюд, серед тих державників, які Зателефонували чи написали до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, був і президент України Володимир Зеленський. Навіть в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, вона бажає допомогти Туреччині долати ці наслідки землетрусу. І, звичайно ж, зараз багато хто говорить і про те, що ситуацію можуть реально вирішити ті рятувальні загони, які сьогодні з усього світу направляються до Туреччини. Вони можуть врятувати багатьох людей, і порятунок яких залежить від оперативної реакції на ту трагедію, яка відбулася цього ранку в турецьких містах і селищах. Звичайно, зараз з особливою увагою стежать за тим, як реагують на цю трагедію сусідні з Туреччиною країнами, з якими у неї не такі вже й добрі взаємини. Як це часто буває у людській історії, трагедія якраз може стати приводом для відновлення добросусідських взаємин і вирішити багато проблем, які існують у цьому регіоні. Про свої співчуття і готовність допомогти Туреччині, скажімо, говорить прем'єр-міністр Греції і Вірменії, країн, у яких досить напружені взаємини із Туреччиною. Також землетрус відбувся і у Сирії. І зараз багато хто запитує, як ця країна, роздерта громадянською війною, буде долати наслідки землетрусу і чи можливе співробітництво урядів Туреччини у Сирії для того, щоб подолати наслідки трагедії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!